Добрий день, малята! І знову раді вітати вас в нашій арт-студії «Антошка». Сьогодні ми з вами будемо вивчати про одну і дізнаватися про одну дуже важливу, корисну речовину. Але щоб дізнатися про неї, нам потрібно трішечки проекспериментувати. Бачите, у мене є ось такий пакетик. Який він? Він плаский, в ньому нічого немає. А зараз з допомогою цього пакетика я щось для вас зловлю і покажу. Зараз я цей пакетик розправлю і пограюся ним в один бік та в інший бік. Ось що я спіймала у пакетик. Подивіться, яка гарна подушечка. Вона щільна, пружна. А що ж всередині? А всередині я зловила повітрячко. Що ми можемо сказати? Що повітря знаходиться навколо нас. А ще воно якого кольору? Правильно, воно прозоре. Ми його не бачимо. А як ви, малята, гадаєте, повітря важке чи легке? Це ми зараз з вами легко перевіримо. Дивіться, в мене є камінчики. Зараз я їх вкину у водичку. Чи піднялися камінчики нагору? Ні, тому що камінчики важкі. А в мене є соломинка ось така. І з її допомогою ми зараз подивимося, чи легке повітрячко, чи важке. Подивіться. Що ми побачили? А побачили ми з вами бульбашки. Це означає, що повітря є і у водички, але воно легке. А ще я маю віяло. Чи всі знають, для чого цей предмет? Коли дуже спекотно, на себе можна подмухати. І стане прохолодно. Подивіться, малята. Що ми можемо дізнатися? А те, що завдяки віялу повітря рухається і знаходиться навколо нас.
А зараз, малята, давайте з вами пограємо. Відкладіть від себе усе зайве і покладіть рученятка на стіл, як я. І повторюємо разом. В літню спеку віяло, вітерцем повіяло, з нами вітерець погрався і у віяло сховався. Молодці, малята! А як ви, малята, гадаєте, чи пахне повітря? Давайте з вами закриємо ротики, закриємо очки і спробуємо повітря понюхати. Чим воно пахне? Нічим не пахне. Повітря без запаху. А ось у мене є цибулька. Давайте її візьмемо і понюхаємо. Чим наше повітрячко пахне? Цибулькою. Це означає, що повітря може пахнути предметами, які нас оточують. А чи знали ви, малята, що повітря живе навіть у шкірці апельсину? Подивіться, маю апельсинчик. Зараз я його вкину у водичку. І що ми бачимо? Що наш апельсин не тоне, а знаходиться на поверхні води. Це тому, що у ньому, у шкірці нашого апельсина, також знаходиться повітря. Як це можна ще перевірити? Я зараз апельсин достану і спробую його обчистити. Зараз ми з вами перевіримо, чи потоне наш апельсин без шкірки. Подивіться, малята, наш апельсинчик потонув. Це означає, що у шкірці апельсина також є повітря. Малята, з допомогою таких іграшок можна визначити, чи є на дворі вітер сьогодні. Подивіться, як вітерець гарно грається нашими стрічками. Ви також можете вдома з мамами зробити собі такі іграшки. А на цьому наше заняття підійшло до кінця. Навчайтеся, розвивайтеся разом із нами. Мені було дуже приємно сьогодні з вами зустрітися. До нових зустрічей, малята! До побачення!